Добровільне формування цивільного захисту Кушугумської громади – це 8 місцевих жителів, люди різних професій, які взялись самотужки поратися з викликами війни. Цьогоріч навесні вони згуртувались навколо спільної справи – допомоги землякам після ворожих обстрілів. Разом із пожежними виїжджають на місце події, надають постраждалим першу домедичну допомогу та вивозять їх із небезпечних місць. У разі необхідності доправляють до медзакладів.
Якщо сталася пожежа або якийсь масований обстріл, ми допомагаємо населенню надати домедичну допомогу. Перша зупинка кровотечі, також це евакуація населення. Плюс у нас ще наша швидка працює як соціальне таксі.
Соціальне таксі вивозить маломобільних людей із зон небезпеки.
Вивозили жіночку, коли були приліт кабів по Малокатеринівці, ми вивозили її в 2 часа ночі, 2 часа ночі до себе сюди, і вона була у нас.
Це офіс цивільного захисту. Добровольці облаштували його по-домашньому для тимчасового перебування людей. Вже в перший місяць роботи вони взяли активну участь в операціях з рятування постраждалих після ворожих атак. Зокрема, коли у квітні окупанти обстріляли Малокатеринівку, і всі екстрені служби громади працювали безперервно 3 доби у вкрай небезпечній ситуації.
Ми, як медики, виїхали, думали, там постраждалі. Ну, от, і наші хлопці-пожежники працювали, і стався повтор FPV. От, з нами ще був цивільний, він, на жаль, загинув. У мене 50% поранень, це осколочні, я втратила слух, це моторчик від самої FPV прилетів.
То каска вам врятувала життя фактично.
Так, ну ще був бронежилет, ще в застібці теж кусок металу застряг.
3 дня ми взагалі почти що не спали, тому що перший день на одній вулиці теж пожар був, і штук 10 FPV по нам прилітало, ми там не могли виїхати з тої вулиці. Потім каби другий день, і третій день нас поранили. Але дружина полежала, <laughs> мабуть, днів 5 і вже була на роботі. Ось так у нас подножка виїжджає.
А новеньку швидку кушугумським добровольцям передала громада. Подарунок від міжнародних партнерів. Тут є все необхідне для рятування потерпілих.
Тут кровозупинні. Все повністю. Перев'язочні матеріали, різні бінти повністю. Тут наліпки до ран різні. Два сидіння. У такий рюкзак є кровозупинний.
Роботі у добровільному формуванні передували курси і тренінги в екстрених службах області. По завершенні команда отримала відповідний сертифікат для рятувальних робіт.
Ми обучались з обласної ДСНС, ми проводили навчання, виїжджали. Потім ми проводили з Красним Крестом, іменно з ЗШР, які, ну, Червоний Хрест, які люди виїжджають саме на обстріли, І коли евакуюють людей, ми у них набиралися опиту.
Не полишає подружжя Довгалів і волонтерську діяльність. Ще на початку Великої війни створила благодійний фонд «Довгаль» для допомоги військовим. А днями у Кушугумі відкрився центр громадського захисту, де Марина у якості соціального працівника допомагатиме родинам, які зазнали гендерного насильства.
Так, встигаємо. Слава Богу, що ну, як, поки час дозволяє, то есть, якщо ДФТЗ, ми тут чергуємо сутки троє, то есть 3 дня є черга. По фонду раз у тиждень виїжджаємо до хлопців на гарячі напрямки. Так що поки час є, а там буде видно.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.